Пенсії дві тисячі двадцять п'ять. Чи буде індексація і як підвищать виплати? Наступна індексація пенсії в Україні відбудеться у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередньо, пенсії можуть підвищити майже на сімнадцять відсотків. Індексація пенсій дві тисячі двадцять п'ять, коли буде і кому не підвищуватимуть виплати. Чергову індексацію пенсій в Україні проведуть у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому українців запевнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, у наступному році індексацію проведуть, як це було зроблено у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках, незважаючи на воєнний час. Сукупні видатки на пенсійне забезпечення становитимуть сімсот вісімдесят цілих дев'ять десятих мільярда гривень. Індексація не торкнеться тих, хто оформив пенсію останні кілька років, оскільки їх виплати вважаються актуальними. Також, згідно з проектом бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, мінімальну пенсію в Україні залишать на рівні дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Яким буде розмір індексації? Наразі невідомо, яким може бути розмір цієї індексації, бо враховується статистика за дві тисячі двадцять четвертий, якої ще немає. Національний банк України прогнозує у дві тисячі двадцять четвертому році інфляцію на рівні вісім цілих п'ять десятих відсотка. Середнє зростання заробітних плат за останні три роки становитиме дванадцять цілих сім десятих відсотка. Таким чином, за підрахунками експертів, індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році може становити шістнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. При цьому підвищення торкнеться лише голої пенсії, без урахування надбавок. Також варто зазначити, що встановлено мінімально та максимально допустиму суму доплати після проведення індексації – це сто та одна тисяча п'ятсот гривень відповідно. Нагадаємо, завдяки індексації з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року пенсії підвищилися на вісім відсотків у понад десять мільйонів українців. Середній рівень зростання пенсій після індексації склав триста дев'яносто сім гривня, а розмір середньої пенсії в Україні зріс до п'ять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні.